Після спеки прийде верхівкова гниль і знищить весь врожай, якщо вчасно та правильно його не захистити. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. Високі температури спричиняють швидке випаровування вологи. Це ускладнює засвоєння рослинами кальцію. Його нестача призводить до формування темних водянистих плям, що є ознакою верхівкової гнилі. Основна причина прояву захворювання – нестача кальцію. Поява верхівкової гнилі може також спровокувати різкі перепади погоди від занадто сухої до занадто вологої, а також передозування при підживленні азотом, калієм та магнієм. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь. У нас багато корисного про сад та город. Що ж робити та як вберегти врожай? Основне правило – це запобігати, а не лікувати. Я вже розвела кальцієву селітру від сімейного саду 20 грам на 10 літрів води. Верхівкова гниль вражає томати, перці, баклажани, кабачки та дині. Тому проводжу підживлення по листу саме цих культур, щоб їх захистити. Майте на увазі, все добре в розумній кількості. Кальцій є антагоністом калію, та при внесенні великої кількості кальцію може утворитись нестача калію, що погано вплине на дозрівання плодів. Пишіть нам в коментарях, чи зустрічались ви з верхівковою гниллю на своїй ділянці. Та до нових зустрічей на території сімейного саду!